Доброго дня, шановні колеги, аграрії, вітаю вас на каналі Agro Men. З вами експертний консультант каналу Богдан. Знаходимось на полі компанії Лідеа біля гібриду ініці. Це гібрид з ФАО триста шістдесят. Про гібрид можу сказати те, що даний гібрид це високоврожайний гібрид. Врожайність даного гібриду сягає сто двадцять сто сорок центнерів з гектара. Позитивно реагує на внесення добрив, дуже гарно віддає вологу. Він як посухостійкий, так і холодостійкий, тобто придатний до раннього висіву, придатний до висіву на западній Україні, де більш холодні умови. Більш детальніше про даний гібрид ви можете дізнатись нижче в описі, в нас на сторінці. Нижче є ссылки на наші соцсеті, це Viber, Facebook. Якщо вас цікавить, чи саме підходить він під ваш регіон, наші експерти-консультанти підберуть вам оптимальний висів, все розкажуть про нього. До нових зустрічей на каналі.